Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудосія. Вітаю вас в енергетичному просторі «Золота епоха». Шановні мої глядачі, дякую всім за відозву, за зворотній зв'язок, за щедрість Творця через ваші донати, за ваші коментарі, за ваші бажання. Ну що ж, ми продовжуємо нашу співпрацю. Для більшості нинішні часи стали такими доволі напруженими та заплутаними, але ми усвідомлювали, що це передбачатиме процес Вознесіння ще до того, як вирішили втілитись і стати його частиною. Це наш свідомий вибір душі ще значно раніше. І незважаючи на негативні прояви, Земля добре просувається в процесі еволюції до більш просвітленого стану нашого чудового світу. Та старе, як ви розумієте, має зникнути, щоб нове могло збудовано, проявилося. Кожен духовно розвинений стан свідомості на землі автоматично додає істину та світло до всього нашого колективу, тому що існує єдність. Ви можете відчувати смуток, депресію, брак енергії, навіть фізичний біль тощо. Та не стверджуйте, що це особисто ваші речі, інакше вони можуть стати особисто вашими. Тому що ви є творець. Будь-які фізичні, емоційні, психічні, чи навіть духовні проблеми, які ви можете відчувати в цей час, це є щільні енергії, накопичені протягом сотень життів, які проходять через нас, щоб очиститись. А очищення відчувається дуже реальними та особистими. Але завжди пам'ятайте, що єдині якості, які є справжніми та справді вашими, це Божі якості. Все інше не є Богом встановленою, підтриманою чи розширюваною сентенцією, і лише віра в їхню реальність утримує їх на місці. Багато хто зараз живе однією ногою, так би мовити, в обидвох світах, тому що тривимірна енергія була домінуючим фактором, який впливав майже на кожну людину протягом кожного життя. З часом ці щільні енергії стали інвазивними, проникаючи в клітини нашого тіла, наших думок, наших емоцій та нашої реальності, заважаючи більшості пам'ятати, хто вони і чому вони в цей час на землі. Навіть тим, хто духовно пробуджений, дуже легко впасти у вирівнювання, в дуальність, розділення та безліч сил, Навіть коли вони намагаються залишатися зосередженими в усвідомленні однієї сили та реальності. Милі мої співтворці, будьте сміливими. Дорогі мої, бо багато чого ось-ось розгорнеться, розкриється, і ви будете надзвичайно здивовані та шоковані майбутніми откровеннями, необхідними для змін та пробудження тих, хто вирішив залишатись замкненим у минулому та менш розвиненій системі вірувань. Колективна свідомість стає дедалі просвітленішою, оскільки все більше і більше людей пробуджуються від тривимірного стану сну, запаморочення. Це, у свою чергу, дозволить колективній свідомості Землі почати проявляти зміни на вищі форми всього. Є тільки Бог. Бог – єдина всюдисуща божественна свідомість. Вона є єдиною реальністю, законом, причином і наслідком, а ім'я Бога – Я є. Пригадайте, коли майстер Ісус колись давно сказав: «Я є шлях, істина і світло». Це було дещо неправильно витлумачено тим, хто не міг зрозуміти послання з духовного рівня. Вони сприйняли ці слова як те, що тільки Ісус був Богом. І ця помилка призвела до основної помилки, яка лежить в основі майже всього сучасного християнства. Цей майстер разом з іншими протягом часу намагався сказати людям, що я кожної людини – це Бог. Я – це не особисте егоїстичне відчуття себе, яке більше людей сприймають як те, ким вони є, а справжня ідентичність кожної людини. Справжня медитація – це спокій у мовчазному усвідомленні «я є», в усвідомленні того, що я, яке я є, нескінченно виражає не трошечки, а повноту себе в мені як і через мене. Гіпнотизм тривимірної системи переконань заважав і продовжує заважати більшості з нас відчувати це або навіть усвідомлювати це. Страх – це панівна енергія колективної свідомості Землі. Людей постійно бомбардують повідомленнями, заснованими на страху. Страх є компонентом майже кожної реклами на всіх медіаджерелах, пабліках, оскільки він продає товари чи послуги, продукти. Страх мотивує навіть найпростіший вибір і лежить в основі порад і настанов будь-якого роду, навіть тих, які вважають спрямованими на покращення життя людини. Страх – це тихий голос, який постійно нашіптує, що вони повинні робити, отримувати, досягати чи досягати успіху в такий інший спосіб. Інакше ви помрете, захворієте, страждатимете, матимете потреби або проживете нещасне життя. Угу. Страх представляє енергію трьохвимірності. І у її найповнішій формі він проникає у кожен аспект повсякденного життя. Страх проповідує, що люди народжуються окремо від усього, що їм може знадобитись, чи то будь то товари, здоров'я, безпека, щастя, товариство, чи навіть люблячий Бог, і що вони повинні шукати ці речі поза собою, вірячи, що якщо тільки вони досягнуть правильних стосунків, життєвих умов, роботи, політики, освіти, уряди, банківського рахунку, церкви, тощо вони відчують себе цілісними та завершеними. Ці переконання призвели до колективного страху, який відчувають навіть ті, хто духовно усвідомлений. І не дивуйтесь та не чиніть опір, коли відчуваєте страх, бо протягом сотень життів страх тією чи іншою мірою нас таки рятував або був загибеллю кожного, що призвело до його глибокого проникнення в енергетику майже кожної людини. Ніколи не чиніть опір страху чи будь-яким негативним емоціям, бо це просто живить його силою та реальністю. Розпізнайте страх таким, яким він є. Це прояв віри у відокремленість від Бога інших та вашого блага. Тому запитайте себе, а у що ви вірите? Що викликає страх? І замініть це правдою натомість. Без почуття провини чи відчуття, що страх якимось чином робить вас менш духовним. А тоді йдіть будь-яким людським шляхом, кроками, якими вас скеровує життя. Багато практичних законно загально прийнятих дій, які вже встановлені у тривимірному світі, вони, звісно, продовжаться, але у вищих формах для вас розвитку. Саме так ви будуєте та розвиваєтеся до стану свідомості, вільного від страху, який буде для вас всією безпекою, захищеністю, гармонією та самоповнотою, які вам коли-небудь знадобляться. Страх автоматично зменшується, коли його більше не підживлюють, і поступово замінюється інтуїцією. Страх – це єдиний спосіб, який може керуватися ті, хто живе виключно тривимірною свідомістю і не може чи не хоче отримати доступ до цієї інтуїції. А оскільки страх – це тривимірне творіння, розпізнавайте думки страху, коли вони виникають, і зустріньте їх такими простими словами: «О, <laughs> знову ти!» А потім рухайтесь далі. Кожна людина зараз перебуває або незабаром переживе таке переживання. А чи маю я повніше перейти до життя за тим, що я пізнав як істину, чи продовжувати використовувати та жити за тривимірною системою вірувань, яка добре працювала для мене в минулому? Це не означає, що ви повинні розводити руками, кричати, що Бог – це все, і залишати позаду все в матеріальному світі, а радше означає усвідомити, що якщо ви хочете піднятись до вищих частот нової землі, ви повинні почати свідомо знати, практикувати та жити з найвищого рівня своєї духовної усвідомленості. Перехід до духовного життя ускладнюють ті, хто продовжує навчати та проповідувати, що людина повинна боротися, страждати, мучитись та дотримуватись всіляких штучних правил, щоб пізнати Бога. Як тільки людина прокидається та приймає, що існує лише один, і що цей єдиний один є зараз, і завжди виражав себе як він, вона та все життя. І він переходить у стан свідомості, який більше не потребує інструментів, якихось певних церемоній, спеціальних молитв чи навіть якогось гуру для доступу до Бога. Це містичне життя, життя, яке продовжуватиме розгортатись та відкриватись у вигляді нового досвіду, знань та осяянь, бо тепер ви знаєте, що мир, гармонія, здоров'я, безпека, самодостатня повнота, яких ви так шукали у зовнішньому світі, вже повністю присутні всередині вас. Це усвідомлення дозволяє вашому справжньому «я» почати проявлятись без будь-якої вашої допомоги чи зовнішніх інструментів. Усвідомлюйте, що ж відбувається на зовнішній сцені, та не перетворюйте це на владу над вами. Дуже легко знову повернутись до приписування влади негативним явищам, але ваша робота як розвиненої істоти, людини на землі в цей час полягає в тому, щоб додати істину та світло до всього колективу. Бог завжди виражає себе, але ти повинен відчинити двері. Зійди з дороги, дозволь я є зробити роботу за тебе. Обійми світла і благословення на цьому шляху. Дякую за перегляд та коментарі.